Всім привіт! Сьогодні робимо знову тренування для наших чудових ніжок. Сьогодні ми будемо більше працювати над внутрішньою частиною бедра. Тож, зразу стаємо в позицію і зразу робимо присідання. Тож, поїхали, робимо 15 разів. Ножки відводите, ставите їх так, щоб пальці, носочки і коліна дивилися за п'яти. Ну, старайтесь, по крайній мірі. Спинку тримаєте рівно. І дихаєте. Тепер зразу піднімаємося на носочок. 15 разів так само робимо. Так само спинку рівно тримаєте. Відводите колінка. Дихаєте. Стає жарко. І останні. На іншу ножку. Дивитесь так, щоб ваші ножки стояли на одній лінії. Ручки можна тут, можна тут, можна тут, де завгодно. І останній. Супер. Сіли і сидимо 15 секунд. Насолоджуємось болем. І мріємо про чудові ніжки. Дихаємо. За парту сіли. І встали. Стряхнули ножки і поїхали далі. Робимо випади в бік. Поїхали. Знову 15 на одну, 15 на другу. Разом всього 30. Ви вже робили цю вправу. Нагадую, що спинку тримаємо рівно, трошки подаємо її вперед. Це також гарна вправа для наших сідничок. Не забуваємо дихати. Уже половину пройшли. Ще трошечки.
На одній лінії ножки. Видихнули. Поїхали на землю. Спустилися на землю. Поїхали. Підіймаємося. Позиція планки. Підіймаємося на локоть. Сюди ручку. І робимо кругові оберти ногою. Всього-навсього робимо 5 в одну, 5 в іншу. Тож, встали і поїхали. Можете робити велике, можете робити маленьке коло. Щось більш-менш подібне до кіл. І в іншу сторону. І тримаємося. І останній. Супер. Розвернулися в іншу сторону. І піднялися. І поїхали. Ви можете збільшити собі нагрузку. Робити більше. І в іншу сторону. Старайтеся тримати одну лінію. Супер. Опустилися. Тепер лягаємо на животики. Будемо піднімати ручки і ножки разом. Робимо 15 разів. Стараємося, поїхали. Стараємося ножки тримати разом, наскільки це можливо. Тоді більше буде працювати внутрішня частина бедра. І не забувайте дихати. І останній. Супер. Переходимо до фінальної частини нашого тренування. Лягаємо на спинки, підіймаємо ножки, прямий кут і поїхали, розводимо їх в бік. Всього робимо 15 разів, як і всі інші вправи. Старайтеся напружувати ножки, щоб вони більше працювали. І насолоджуємось. І випрямили ніжки. І поїхали заново 15 разів. Коли опускати, стараєтесь швидко, а підіймати більш напружуючи ножки. Остання вправа. Останні декілька разів. І на фінішній прямій. І останній. Супер! Тож, дякую всім гарно за компанію.